Підпільний пункт прийому металолому викрили міліціонери в обласному центрі. Виявили його під час рейду. Організували ж незаконний бізнес подружжя з Кіровограда. Свою діяльність підприємці не приховували. Тепер мають сплатити штраф. Подробиці далі.
Ось цей будинок в районі Великої Балки на перший вигляд нічим не відрізняється від інших житлових будівель. Єдина відмінність – табличка на паркані з написом про прийом металу. За словами міліціонерів, інформація про незаконний бізнес надійшла в управління Державної служби по боротьбі з економічною злочинністю. Під час перевірки повідомлення підтвердилось: на подвір'ї правоохоронців зустріла господиня.
Но мы ж вроде про канал Кировоград не договаривались. Мы договорились по-нормальному.
За словами жінки, займатися прийомом брухту їй порадив знайомий. Погодитися змусила фінансова скрута. Говорить, нині перебуває у декретній відпустці, тому гроші заробляє лише чоловік. Клієнтів у бізнесменів вистачало. За будинком міліціонери знайшли батареї, старі труби, металеві частини ліжок, посуд. Охороняв майно пес. Тут же стояли і ваги для зважування брухту. Весь металолом правоохоронці конфісковують. З подвір'я підприємців міліціонери вилучили близько трьох тонн брухту. Його відправили на легальні пункти прийому металолому. За незаконний бізнес його власникам тепер доведеться сплатити штраф від восьми з половиною до сімнадцяти тисяч гривень. Або ж відпрацювати на громадських роботах.
За даним фактом, слідчим відділом Кіровоградського міського відділу відкрито кримінальне провадження за статтею двісті тринадцятою Кримінального кодексу України.
З початку ж року за незаконний прийом брухту міліціонери притягнули до адмінвідповідальності дванадцятьох осіб. Яна Семенюк, Сергій Баранюк. День за днем.